В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня Мирноград зазнав ворожого удару. Внаслідок цього пошкоджень зазнала адмінбудівля та житлові будинки. Віталій Миколайович, місцевий мешканець, каже, ніч була надзвичайно гучною. Поблизу ніякого укриття немає, тож місцеві рятувалися правилом двох стін.
С бабкой заховались в коридоре под, <laughs> между стенками простояли.
А что тут, бомбоубежище нам построили или что? Да что там, там некогда было пугаться.
Конечно. И медики говорят, медики пришли.
Ждали, пока это закончится, да и все.
Вже другий день поспіль містяни ліквідовують наслідки ракетного удару. На багатьох помешканнях позлітали дахи.
Крыши и это самое, отвалилось, стенки поотходили. Он же деревянный дом был раньше. А его обличковали, он стоял хорошо. А это бахнуло так, что поотлетало все. Людей, вон окна, рамы повыбивало все. Люстру разбили, вот что жалко. Хотел ее поменять, <laughs> теперь, говорит, точно поменяю.
Дверь вылетела кухонная там, такое, ну, телевизор упал.
Ну, конечно, испугались. Окна, крыша, и парник, и сараи, и в кухне в летней повылетали окна, и крыши, и, и люстра в доме.
Да все как вылетали везде тут.
На щастя, внаслідок ворожої атаки ніхто не постраждав. Наразі на місці працює комісія, що фіксує масштаби руйнувань. Ремонтні роботи тривають. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для телебачення «Капрі».